Любі друзі! Запрошую вас до нашої музичної вітальні. Сьогодні ми поговоримо про одну із найвідоміших різдвяних пісень. Це «Щедрик». Його співає увесь світ. А чи відома вам ця чарівна мелодія? Щороку і дорослі, і діти з нетерпінням очікують новорічно-різдвяних свят. Готуються до них, прикрашають оселі, купують подарунки. Веселі колядники ходять від хати до хати із колядками, щедрівками та вітаннями. А чи знаєте ви, що наші предки святкували Новий рік не взимку, а навесні? Вперше обробку «Щедрика» почули у 1922 році у Нью-Йорку у виконанні хору Олександра Кошиця. Майже у всьому світі лунають чарівні звуки «Щедрика». Проста мелодія, що складається із трьох нот, зачаровує своєю красою. «Щедрик» співають дитячі та дорослі хори. Він звучить у класичному та сучасному виконанні. Уперше «Щедрик» прозвучав у Франції. А у 1922 році його почули у Америці у виконанні українського хору Олександра Кошиця.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Успіх «Щедрика» фантастичний. Кажуть, що якби композитор свого часу заявив авторські права на свого «Щедрика», то став би багачем ще за життя. Микола Леонтович загинув, але його найвідоміша у світі різдвяна пісня живе вже понад 100 років. «Щедрик» прославляє Україну та ім'я її автора. І завжди ця незабутня мелодія сповіщає світові, що різдвяні свята вже на порозі.